Всім привіт! Це відеодослідження про стан соляних шахт із унікальними підземними лікарнями, які функціонували до дві тисячі восьмого року. І воно є частиною мого великого відео про Солотвино. Але я вирішила також опублікувати його на каналі окремо, щоб акцентувати увагу саме на цій проблемі. Якщо ви ще не дивились відео про Солотвино, то обов'язково перегляньте, бо там я чесно розказую про ціни на проживання, харчування і всі мої враження від цього контрастного курорту на Закарпатті. А тепер їдемо до соляних шахт.
Позаду мене те місце, на яке я вам обіцяла приїхати ще на початку відео. Я сама особисто дуже хотіла сюди потрапити, тому що мені було дуже цікаво, як зараз виглядають унікальні лікарні підземні, які, на жаль, закрилися п'ятнадцять років тому. Наскільки мені відомо, лікарні були в шахті номер вісім, яка була відкрита ще в тисяча вісімсот шістдесятих роках, якщо я не помиляюся, в ній видобували сіль, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році там почали лікувати людей під землею унікальним методом спелеотерапії. Потім, пізніше, через років вісім, відкрили шахту номер дев'ять. І мені здається, от саме шахта номер дев'ять позаду мене, це вона і є. Але, на жаль, п'ятнадцять років ці шахти вже не функціонують.
Промисловий видобуток солі в Солотвино має багатовікову історію. У вісімнадцятому столітті за часів Габсбургів тут почали будувати справжні шахти, а в дев'ятнадцятому на них уже працювали кількасот працівників. В середині двадцятого століття місцеві лікарі і вчені помітили, що шахтарі, які працювали в соляних шахтах Солотвино, практично не мали проблем з дихальною системою. Це зацікавило лікарів з Ужгорода та Києва, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесятих роках у Солотвино провели дослідні спуски груп пацієнтів з бронхіальною астмою в соляну шахту. Хоча умови тоді були спартанські, просто облаштовані приміщення під землею, встановлені ліжка, проте результати цих дослідів були вражаючими. І там, глибоко під землею, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році шахта номер вісім стала офіційним медичним закладом для спелеотерапії.
Цікаво прийти тут прогулятися, але оце все сміття, яке ми тут бачимо, ну чомусь це для мене вже якась, знаєте, типова картина для Солотвино. Там, де мало ходять туристи, там і насмічено. Чомусь влада Солотвино, селище Солотвино не доглядає за такими територіями. Чомусь, я так розумію, сюди вивозять сміття, тут викидають, ніхто за цим не дивиться, хоча це унікальні, унікальні просто місця. І навіть якщо їх закрили, їх затопило, до речі, затопило їх через халатність і бездіяльність тодішнього керівництва цих шахт, тому що їх можна було спасти. І зараз ми бачимо ту саму халатність ось Навколо оці всі гори сміття. Тому що навіть якщо закрили шахти, я так розумію, можна було б створити якийсь музей пам'яті тої самої лікарні, щось зробити хороше, толкове, куди би люди приходили і згадували, хто тут лікувався, адже тут лікувалися тисячі людей. Сумна картина. Ми пройшли трішки далі від тої шахти, де ми починали нашу мандрівку таку. І ми знайшли ще дві шахти. І я так підозрюю, що це шахта номер сім, про яку я читала, вона була закрита ще після Другої світової війни. А це шахта номер вісім, про яку я розповідала на початку. І саме в цій шахті починали лікувати людей під землею. До речі, опускалися, що в восьмій, що в дев'ятій шахті люди на глибину аж до триста метрів.
Чому ж не врятували шахти? Адже ще з дві тисячі п'ятого року, коли з'явились перші провалля ґрунту, ситуацію почали вивчати, створили державну комісію, яка визнала загрозу, але не виділила реальних коштів на негайну ліквідацію причин. Не були укріплені шахти, не відкачувалась вода. Всі дії були запізнілими і обмеженими, і переважно все було у вигляді технічних висновків та рішення про розглянути можливість. І після того, як в дві тисячі восьмому році в шахті номер дев'ять стався залповий прорив води, шахта номер вісім теж почала підтоплюватися, і зупинити затоплення було вже технічно надзвичайно складно.
От які величезні механізми порівняно зі мною. Ось такі небезпечні провалля тут в цих шахтах. І нічого не перегороджено, ніде немає надписів, що є небезпека, що сюди заборонено заходити і заборонено тут перебувати. Там, напевно, теж провалля. І бачите, в якому стані тут перекриття. Найбільш прикро, що все це можна було би врятувати, якби встановили насоси для відкачування води. На це, до речі, були виділені бюджетні кошти, але роботи так і не провелися. І найгірше, що зараз в Солотвино посилюються карстові процеси. Соляні шахти заповнюються водою. Відповідно, через це утворюються провалля. В будинках тріскаються стіни, утворюються тріщини на дорогах. Все це небезпечно, все це загрожує техногенною катастрофою цьому селищу. Але чомусь ніхто не б'є на сполох. Небезпечним і є те, що тут взагалі нічого не зроблено для того, щоб люди не могли залазити на гору. Тут, я бачила, ходять і діти, і підлітки бігають, і все це ось в такому відкритому стані. Хоча тут багато де є дуже великі провалля, великі діри.
Але я бачу владі байдужки. До речі, а отам мужчина якраз привіз сміття, викидає. Викидають сміття прямо в озеро. Приїхали мужчини, повикидали і їдуть геть. Боже, що робиться з людьми? Я не розумію. Люди, ви тут живете і ви, містяни, жителі Солотвино, приїжджаєте і просто закидаєте ці місця сміттям. Тут сміття під ногами просто величезна кількість. Це жах. Просто у мене на очах приїхав мужчина, викинув сміття. Нормально. Для них нормально. Оцей бур'ян дуже небезпечний. Я ним щойно дуже поранила собі ногу. Я не очікувала, що він аж так може порізати шкіру. Так що треба бути обережним з такою рослиною.
Прошу ні в якому разі не повторювати ці дії в реальному житті, адже зйомка з висоти виконана професіоналом. Що хотілося мені сказати, що дуже прикро спостерігати, як сьогодні ці унікальні соляні шахти занепадають, усвідомлюючи, наскільки важливими вони були для здоров'я тисяч людей ще якихось два десятиліття тому. Зараз на місці провалів утворились соляні озера. В багатьох з них в центрі Солотвино відпочивають туристи, а деякі знаходяться прямо тут, ось біля шахти. Дуже сумно бачити таку картину. Унікальні соляні ландшафти Солотвина, які могли б бути туристичною перлиною, нині завалені сміттям і занедбані.